Привіт-привіт. Щойно вчора запустив я відео з тим, як збирав малу сонячну станцію з простими гелевими акумуляторами на даному етапі, так, і підключив до них там не так багато панельок. А тут сьогодні я вже готовий вам випустити нове відео. Чому? Тому що я насправді довго на нього чекав, але тут є цікавий момент. Ще минулого тижня мені багато, загалом мені багато задають питань, як це взагалі зробити, як це влаштувати, які компоненти і так далі. І це завжди отакий список. А тут існує насправді продукт, який я вам показую от на екрані, який комбінує в собі дещо в одному. В даному випадку це інвертор, вбудований з батареєю, чи батарея з вбудованим інвертором, як хочете таке називайте. Він так і називається «Система все в одному». І почав я шукати, ритися на цих вихідних, і тут такий продукт існує, і він адекватний, він нормальний. Помучив я вже знайомого нам Ітана з JBD компанії. Вони цей продукт розробляли, робили, він у них є, він у них наявний, має всі сертифікації, сертифікати. І отримав від нього досить інформації, щоб з вами поділитися. Чому я його вам взагалі показую? Да тому, що він значно менш геморний і не буде мати мук вибору, а яку батарейку, а який інвертор, а чи підійде, а чи не підійде. Отак от купили, просто вибрали один там з 5-6 варіантів за запасом потужністю, умовно кажучи, в батарейках. І все. Далі ввели два AC кабелі і вивели з нього, землю окремо подали. Якщо хочете сонце, подали сонце, забули. Все. Давайте ж коротко пробіжимося, що це таке. Тобто, виглядає він отак, це такий самий собі модуль на колесах, він для квартири, для будинку, для чого завгодно може бути використаний. Це, в принципі, взагалі більш націлено під квартирні рішення, коли його ви акуратненько вставили. Бачите, такі невеличкі є вушка, щоб можна було пригвоздити до стіни. Сертифікації всі має, і давайте ж коротко про особливості. Значить, тут трошки нижче, якщо пролистати, до речі, відгуки, бачите, знову якісь італійці, португальці понаписували. О, і мій відгук є, нічого собі, навіть мій відгук є, ох ти, цікаво. Так, от характеристики бачите на екрані, значить, модулі відрізняються лише одною штукою – запасом в акумуляторних батареях. І тут є особливість. Враховуючи, що у нас зараз є нюанс із безподатковим безмитним ввезенням інверторів і акумуляторних батарей, але з акумуляторними блоками там не все так просто. Там до 200 ампер-годин там є нюанси, там не все так гладко, як мало би бути, але це стосується лише окремих ячейок, як мало би бути. Тому якщо ви знаєте, як правильно там можете ці всі речі, ви можете це зробити, то в принципі можете купляти будь-який модуль. Але я би радив більші. JBA 10 або 15, ну, так, але з 230 ампер-годин і більше.
Так буде, знову ж таки, більш ефективно по грошах на затрачену кіловат-годину, на отриману кіловат-годину. Тобто у вас кіловат-година запасу буде коштувати в результаті дешевше. Ну, оптом дешевше, це просто якби правило, воно тут теж працює. Теххарактеристики ви їх перед собою бачите. Що цікавого, в усіх випадках JBD вставили свою BMS. І тут момент, вони є виробником BMS вже дуже-дуже давно, не 2 роки, і не 3, і не 4, значно більше. І вони вставили свою BMS, яка має всередині вбудований активний балансир 3 амперний. От вони цей момент навіть підсвітили в описі, щоб це чітко було видно. Це дуже добре, це однозначно вплине на якість життя комірок всередині батарейки, так? Але ж по самому інвертору вас цікавить питання, що ж там вбудовано? Так от, характеристики дуже-дуже схожі на от те, що ми бачимо загалом по всіх в середньому китайських інверторах недорогих, так? І дійсно це один із тої серії, але тут є кілька нюансів. Нюанс перший, що він уже вбудований, що вся комунікація, він має комунікацію по BMS, з BMS батареї теж вбудовано. Вона вже наявна, всі підключення кабелями наявні і, найголовніше, виключений факт людської помилки ручних налаштувань інвертора під конкретну батарею. За вас налаштування зроблені вже на заводі. І ви просто не зможете, ну ви можете, звичайно, руками наклацати, що попало, тому що ручки вони такі, вони лізуть, клацають, але ці налаштування для вас вже зроблені. Вони на заводі є, вони з заводу встановлені і поставили, прикрутили до стінки, подали AC, забрали AC і забули. Ну, як обв'язку захисту, автомат на вході, автомат на виході ніхто не відміняв, і байпас рубильник теж, це стандарт, це якби, ну, не обговорюється, це окрема штука. Але, ну, от такий продукт є, він існує, він має місце, він непоганий з точки зору того, що можна не заморочуватись. Я насправді зараз задумався, може хапнути один такий в квартиру в якусь батькам, наприклад, так, тому що, ну, це простіше, отак от поставив і забув, так, це і можна, до речі, спробувати це реалізувати відносно за адекватні гроші. До речі, про гроші. Так, знаєте, я ж верну вам на картинку, ви поки ви там будете дивитися, що відбувається. Так, а я ж залізу в шпаргалочку, покажу, розкажу вам про ціни. Я це все вставлю в опис, щоб ви теж могли подивитися, почитати. Значить, по цінах наступне: 5 кВт запасу в батарейках плюс 5 кВт, ну 6 кВт по факту, інвертор.
1049 доларів там, на заводі. 10 кВт батарейка з таким самим інвертором 1699. 15 кВт модуль, отут їх є три штуки. На 280 ячейки, на 300 ячейки і на 320 Ах ячейки можуть бути. Ціни, відповідно, 1959, 2059 і 2159. Тобто кожних 20 Ах за плюс 100 доларів ви отримуєте. Ну, а далі вибирайте і думайте, варто воно вам чи не варто. Я всього лише просто показую, що така можливість є і нічого надзвичайного особливого. Давайте ще раз коротко про фішки. Тобто балансир активний з своєю JBD-шною BMS там є. Значить, інвертор вбудований, попередньо налаштований, вже підстроєний під режим роботи з цією конкретною батареєю, він є. Ячейки стандартно вони використовують або EVE, або Hithium, залежно які є на ринку. Зараз в Китаї колосальні проблеми з ячейками, їх не вистачає, їх з коліс розбирають. Ну і не ми тому причина, цілий світ зараз переходить максимально на резервні джерела живлення, так? А ми лише додаємо, бо нам треба вже, так? Ну, маємо те, що маємо. І, що цікаво, всі сертифікати, тобто ви бачили на картинці, значить, наявність всіх сертифікатів, де ж тут воно було. От навіть прямо вони зверху сюди винесли CE сертифікат, UN сертифікати і DG Packing сертифікат теж на цей продукт наявний. Він не дешевий, цей сертифікат, вони його зробили, сертифікацію пройшли, це добре. По безподатковому ввозу має проходити через всі речі, ну питайте це вже безпосередньо у свого перевізника, чи М3 Cargo, чи міста, немає значення, кого ви використаєте, хто більше, чи якогось свого перевізника, хто кого хочете і того і використовуєте. Для вас, як завжди, я вставляю інструкцію, як купляти з Alibaba за допомогою М3 Cargo. Це незмінно, і вона в описі буде по пунктах, що треба робити, як що за чим робиться, ви це все зможете отримати. Дайте мені знати в коментарях, як ви думаєте, чи такий продукт взагалі вартий уваги, чи не дуже. Тому що я насправді на даному етапі, я думаю, чи варто купляти такий продукт в квартиру. Поки що я бачу більше переваг, ніж недоліків. Але може я чогось не бачу. Тому дайте знати, ми поговоримо, ну і тоді я буду приймати рішення. На цьому все. Дякую. Побачимось.